На Полтавщині завершують реформу у сфері екстреної медичної допомоги. Про це йшлося на засіданні комісії облради з питань охорони здоров'я. 2012 року медики оцінили наявну техніку, матеріальні ресурси та кадри, які були у розпорядженні служб швидкої допомоги. Результат – створення комунальної установи «Обласний центр екстреної медичної допомоги», яка працює з 1 січня цього року. Ця система набагато ефективніша, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я. Служба працює майже без збоїв.
Пройшла її реєстрація, отримана відповідна ліцензія Міністерства охорони здоров'я на надання медичної практики, прийнятий рухомий склад, прийнятий нерухомий склад. Значить, ця робота сьогодні ведеться, і ми бачимо тенденцію, що тільки вона дає певні позитивні результати.
На засіданні також торкнулися розмежування медицини регіону на первинну та вторинну ланки. За словами ескулапів, введення центрів первинної медичної допомоги сприяє профілактиці хвороб. Із населенням працюють сімейні лікарі-терапевти, які оглядають пацієнтів і за необхідністю виписують їм направлення до спеціалістів вищого профілю. Говорили медики і про відшкодування коштів за ліки для гіпертоніків. В області діє пілотний проект держрегулювання цін на препарати для лікування гіпертонічних недуг.
В Полтавській області виділено додатково 2 мільйони 150 тисяч гривень. І ми сьогодні якраз знову стартували в той площині в повному реалізації цього проекту.
За словами Віктора Лисака, аптеки Полтавщини повністю забезпечені інсуліном на 2014 рік для хворих на діабет. Його закуповують за рахунок цільових видатків обласного бюджету.